Всім доброго дня! Знаходимося на Житомирщині, на лохинових насадженнях. Трошечки поговоримо про те, як пройшли приморозки останні, які були такі, навіть не приморозок, а морози, холод по регіонах. На щастя, здебільшого саме ці похолодання принесли не надто великі пошкодження, місцями взагалі їх і немає, цих пошкоджень. В деяких регіонах, таких як Житомирщина, Київщина, ну, північна центральна частина, де були проблематики, особливо сортом BLUEGOLD, там трошечки воно усугубилось, так би сказати. Стало, по, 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 добавило відносно того, що було. Якщо на загалом взяти, критичних пошкоджень по рослинах немає. Зараз наступають слідуюча невеличка хвиля похолодань і потенційних приморозків, і до цих приморозків потрібно готуватися. Стратегія виглядає слідуючим чином. Ви до безпосередньо приморозків маєте за день-два внести препарат, який підготує рослину до холоду, наситить клітину, і за рахунок цього насичення безпосередньо клітинного соку понизить температуру замерзання. Ми використовуємо і досить маємо гарні відгуки, і нам подобається такі препарати, як Амінофрост. І до амінофроста використовуємо інші продукти. Крім амінофроста можуть бути фосфіти, допустимо, Екстрафос Супер, досить там висока концентрація фосфіту. Також на цій фазі гарно себе показує використання нітрату калія. Теж для насичення клітини він гарно проникає і насичує клітину безпосередньо, і що відповідно дає це пониження замерзання і зменшення пошкоджень при, при дії холодних температур. Після ж заморозку залежить від фази, потрібно дати або водорослі, екстракти водорослей, це, наприклад, може бути Сіамін, Тоггл, амінокислотні продукти. І досить часто допомагає вже, якщо це фаза початку цвітіння, цвітіння, вже, вже використання гіберелінів. Для того, щоб пришвидшити процеси відновлення, для того, щоб утримати цвіт і зав'язі, рекомендуємо використовувати препарат GIBB три. Досить гарний гіберелін, він діє найкраще на ягідних культурах, в тому числі і безпосередньо говорячи про лохину.
Е, Щодо доз, Амінофрост використовуємо в дозі приблизно півтора літра на гектар. Препарат можна використовувати в більшій дозі, тобто тут він, він не нашкодить. Нітрат калію це десь, якщо брати п'ятнадцять кілограмів на, на тонну, плюс-мінус. Екстрафосу літра півтора до двох теж. Всі ці продукти будуть насичувати, як вже згадувалося, клітину, і там є антистресуючі продукти безпосередньо, які будуть допомагати рослинам і переходити холода, і з них виходити. Також зараз та фаза, в якій важливо внести бор цинк для покращення зав'язування безпосередньо наших плодів. Там це впливає і не тільки на зав'язуваність, а й на фертильність білку, в пилку безпосередньо. Також потрібно розуміти, що не забувати про фунгіцидний захист від захворювань. До фази цвітіння практично можна використовувати мідні продукти. Ми використовуємо Nordox. Він не фітотоксичний, при тому, що з високою дієвістю і з найвищою фактично концентрацією міді чистої на ринку. Доза може коливатися до півтора кілограма, дієва абсолютно нормальна доза кілограм, вже на пізніх стадіях може трошки зменшити до нуль цілих сім десятих, хоча й кілограм теж не буде приносити ніякої шкоди абсолютно для рослин. До речі, Nordox буде гарно мішатися і з бором, і з цинком, і екстрафосом, тобто можна таку робити комбінацію. Екстрафос, оскільки це фосфіт, і Nordox це буде якби контактні і системні продукти, і будуть вам працювати в синергії, закривати певну проблематику не, не тільки, як згадувалося, як антистресант і для підготовки рослин до приморозку, а як безпосередньо продукт, який має фунгіцидну природу. В саме цвітіння вже варто попрацювати іншими фунгіцидами. У нас є гарний продукт, біологічний, такий як поліверсум. Його потрібно в межах ста п'ятдесяти грам на гектар або сто п'ятдесят грам на п'ятсот, на п'ятсот літрів. І ці температури абсолютно дозволяють його, їм працювати, і він є досить ефективним. І, в принципі, можна ним працювати з певною періодичністю сім, десять, чотирнадцять днів від самого початку цвітіння і вже до збору і по збору ягід, адже він біологічний, не має залишків, тому можна обробляти і споживати ягоду, залишків ви не будете мати.
Е, Щодо шкідників. Якщо у вас якоїсь видимої проблематики немає, то слідкуйте і дивіться вже по факту внесення. Що ж тут найчастіше, яка є проблема зараз? Часто в людей в початку цвітіння з'являється оленка волохата. Як прослідкувати, чи вона є? В більшості господарств є кульбаба, і на кульбабі можете прослідкувати до початку цвітіння лохини, чи є вона у вас. Якщо вона у вас є, то варто внести ще до цвітіння, якщо особливо так, як вже тут є значна кількість вегетуючої маси на рослинах, продукти, в яких є діюча речовина ацетаміприд. Це системний продукт, повністю безпечний для бджіл. Що вам дасть внесення? Самі рослини засвоюють його, і воно попаде на кульбаби, на яких зараз сидить, наприклад, сама оленка волохата. Між іншим, це може бути не тільки кульбаба, багато що цвіте часто в міжряддях і на насадженнях. Відповідно, ці, це рослини засвоїть, і вона буде її пожирати, і буде вона теж, відповідно, ще до початку цвітіння лохини, ви, ви з нею поборетесь. До того ж, коли почне лохина цвісти, вже буде діюча речовина безпосередньо в рослині, і це буде як мінімум відлякувати її, або ж взагалі буде, вона ще до того часу загине. Тобто, з одного боку, ви поборетеся з шкідником, з іншого боку, ви зробите менш охотним безпосередньо поїдання цвіту лохини нею. Чому цей момент я згадую, що менш охотно? Тому що все-таки системний продукт, а оленка волохата досить великий шкідник, і може бути, що просто вона не, поки наїсться з достатньої кількості вегетативної маси, щоб той продукт, який її вбив, може бути, що вона просто до того моменту їй стане зле, чи якісь інші причини, що неї відля... будуть відлякувати. З таких механічних ще методів використовують від неї розставлення синіх каністр. Вона на них летить, там заливається, ну, хоча б вода або ще щось додають пахуче, і вона, відповідно, летить на ці сині каністри і там топиться. З продуктів ефективно досить це показує в основі, де діюча речовина, тавуфлувіанат. Це вже контактного плану продукт, теж безпечний для бджіл, але важливим це є те, що він швидше забирає безпосередньо оленку волохату до того моменту, як вона може нашкодити, як це може бути системними продуктами, такі як, наприклад, на основі ацетаміприду.
Також зараз важливо звернути увагу, яка у вас є ситуація з ґрунтовим шкідником. Зараз цей період він починає просинатися і інтенсивно жирувати. Особливо це різного роду личинки хруща. Для цього використовують різні продукти. Тут щодо реєстрацій тяжко сказати, що є точно. Ну, найчастіше є ефективним і використовується це продукти, які мають в основі хлорпірифос, мають імідаклоприд в діючій речовині, а, а також тіаметоксам. Ці продукти теж ефективно працюють. Єдине, що хлорпірифос контактно-фумігантний, напевно, що один з самих ефективних буде для, в цьому використанні, і він не буде рухатися по рослині. Попри його на загальну, загальну токсичність цього продукту і такий неприємний запах, через контактність він навряд чи десь попаде на будь-які органи рослини і він не буде ніде в залишках. Якщо говорити про імідаклоприд і тіаметоксам, вони зараз мають проблему з реєстрацією в Європі, їх там багато де вже позабороняли. І до того ж вони можуть піднятися у вас по рослині і потім якісь залишки бути. Тому, тому наприклад, хлорпірифосом буде безпечніше використовувати, якщо акуратно це все робити. Також може бути використані біологічні продукти, якщо у вас невисокий поріг заселеності безпосередньо цими ґрунтовими шкідниками. Для цього використовують препарати на основі таких грибів паразитичних, як метарізіум, боверіум. Вони гарно забирають теж хруща. Єдине, що все-таки це біологія, вона довше працює, і там, де попала, там і працює. Дякую всім за увагу, всім гарних врожаїв. Звертайтеся, будемо раді допомогти.